Щиро вітаю вас, друзі. Добрий день. Маю що сказати по своєму новому колуну. Добре себе зарекомендовує. Минув уже майже місяць активного використання. Добре коле вологу, мокру і велику в діаметрі деревину завдяки своєму конусоподібному вигляду. Також топорище має форму конуса на затяжку, подалося десь на 7 мм, сіло на своє місце. Колун потужніший, має більшу вагу, більшу силу удару. Розколює добре. Працювати ним подобається. Цей же теж добре себе зарекомендував мій старий колун. Але в сирій деревині він застрягає, мокрий, тому що до щік цих, яких працюють при розколюванні деревини, є певна відстань 2 або й 2,5 см. Тому для сухих і менших в діаметрі добре себе зарекомендовує, а для вологих, мокрих трішечки працювати ним важче. За свої кошти обидва колуни варті уваги. Коментуйте, ставте лайки. Почуємось. До побачення.